У домашній зустрічі з баскетбольним клубом «Миколаїв» черкаські мавпи виправдали всі сподівання своїх уболівальників. Із першої 10-хвилинки вони дали зрозуміти супротивникам, хто на майданчику господар. На першу перерву мавпи пішли з відривом у 7 пунктів. Майстерну гру показав, як завжди, дует Соломон Стояновський. На двох вони набрали 43 пункти за матч. У другій чверті до них приєднався Мільян Пуповіч. У цій грі серб відзначився першим у цьому сезоні триочковим кидком. Найбільший супротив черкасцям чинили миколаївські легіонери Деніел Маклінток та Деонте Вон. Обидва за гру записали на свій рахунок по 22 очки. Проте на останню перерву гості пішли із відставанням у майже 20 пунктів. Вже тоді стало зрозуміло, що черкасці перемогою не поступляться. Фінальна сирена зупинила гру на рахунку 88-73.
Мне непонятно. Я поставил самых сильных игроков в корт. Вот. Мне непонятно, почему они изменили тот рисунок, который приносил нам успех в первом тайме.
Постарались, задачу делали все, что тренер сказал, хорошо подготовили игру. И все в раздевалке после первой половины специально все сделали на площадке и выиграли эту игру.
Натомість тренер черкаських мавп Володимир Холопов перемозі радіє, але до своїх підопічних все ж має чимало зауважень.
Игра очень тяжело складывалась, но кажется, что вроде результат такой, да, это не плюс 4, не плюс 3, вроде бы побольше, но все на нервах, все очень и очень тяжело. Если бы Пупович сыграл все игры на таком уровне, мы бы выиграли, думаю, 80% побед было бы, а не 25, как сейчас.
Марія Гаврилян, Володимир Мельник, Віктор Наточій, ВІККА Новини.